Приготуємо разом з LEKORNA смачну гарячу закуску. Рецепт, який доступний кожному. Нарізаємо та обсмажуємо шампіньйони. Згодом додаємо нарізану цибулю і ще раз обсмажуємо. Додаємо сіль та перець за смаком. Далі беремо улюблений фарш, до нього додаємо сіль, перець за смаком, також паприку і ще улюблені прованські трави. Два сирих яйця і перемішуємо. Готовий фарш зі спеціями наносимо на круглі коржі від LEKORNA. Далі декілька ложечок майонезу, зверху натертий сир і всередину додаємо готову грибну начинку. Випікати біля тридцяти хвилин при ста вісімдесяти градусах. Смакує в гарячому та й навіть в холодному вигляді. Обов'язково спробуйте. Смачного, друзі!
Хрум, хрум, хрум. LEKORNA.